Купуєте банку меду, ставите її в шафу, а за кілька тижнів замість прозорої бурштинової рідини бачите густу кристалізовану масу. Що сталося? І чому мед перетворюється на щось схоже на цукрову пасту? Ще дивніше, чому інший мед залишається рідким місяцями? Відповідь: у хімії, ботаніці і навіть трохи в географії. Кристалізація – це природний процес. Мед – це розчин цукрів у воді. Близько вісімдесят відсотків цукри, двадцять відсотків вода. Головну роль тут відіграють два цукри – глюкоза та фруктоза. Глюкоза має властивість кристалізуватися. Коли її вміст у меді перевищує певний поріг, вона починає утворювати кристали. Фруктоза більш розчинна і зазвичай залишається в рідкому стані. Чим більше глюкози, тим швидше кристалізація. Але це ще не вся історія. Перше. Походження нектару. Різні рослини дають мед з різною пропорцією глюкози і фруктози. Наприклад, ріпаковий мед кристалізується дуже швидко, соняшниковий – за кілька тижнів. Акацієвий мед може залишатися рідким понад рік. Каштановий взагалі рідко кристалізується. Друге – температура зберігання. Оптимальна температура для кристалізації близько плюс чотирнадцять градусів Цельсія. Якщо мед зберігати в холодильнику або в прохолодній коморі, процес пришвидшується. А якщо зберігати при температурі вище плюс двадцять п'ять градусів Цельсія, він залишатиметься рідким довше. Третє. Наявність зародків кристалізації. Навіть мікроскопічна частинка воску, пилку чи повітряної бульбашки може стати стартовою точкою для утворення кристалів. Міф номер один. Кристалізований мед – це неякісний мед. Насправді, навпаки, це ознака натуральності. Фальсифікований або надто оброблений мед зазвичай не кристалізується взагалі. Міф номер два. Кристали – це цукор, який додають у мед. Ні, це природний цукор глюкоза, яка входить до складу самого меду. Міф номер три. Кристалізація – це псування меду. Насправді ні, це просто зміна структури. Усі корисні властивості меду зберігаються. До речі, щоб знову зробити мед рідким, достатньо нагріти його на водяній бані до сорока п'яти градусів Цельсія. Але не перегрівайте, при вищих температурах руйнуються ферменти. Кожен мед унікальний. Він зберігає у собі слід клімату, ґрунту, рослин, навіть пори року. І те, що він кристалізується, не вада, а ознака його справжності. Тож наступного разу, коли ви побачите, що ваш мед став твердим, не поспішайте засмучуватись. Можливо, ви тримаєте в руках справжній застиглий нектар, який природа приготувала за своїми законами.
А ваш мед рідкий чи кристалізований? Який смак вам подобається більше? Напишіть у коментарях і поділіться цим відео з тими, хто досі боїться цукрованого меду.